Часто можна почути, що ми живемо благодаттю, що Бог нам усе пробачив, усі наші гріхи. І тепер ми можемо жити, як нам заманеться, грішити як завгодно. Адже Христос уже все пробачив і все списав. Але апостол Павло, він пише, що це неправда. Такі люди, вони говорять про те, чого не розуміють, намагаються проповідувати про Бога, але Бога не знають. Слухати їх – це повернення до прокляття. І ми часто чуємо таке Євангеліє благодаті: прийдіть до Христа, і Бог вам усе пробачить. Подивіться, ось Ісус Христос, Він висить на хресті, і всі прокляття, хвороби, все з Ним. Візьміть від Нього благословення і далі просто живіть, як вам заманеться. Це правда, що Христос, Він забрав прокляття, гріхи та хвороби, але вони не сказали всієї правди. Але якщо ми покаялися, то далі повинні жити в новому житті, слідувати за Христом і прагнути святості. Ісус Христос, Він не прийшов, щоб дозволити нам продовжувати жити у гріху, але щоб звільнити нас від нього і дарувати нове життя у праведності. Амінь.